Маленькі волонтери, котрі роблять неоціненну справу. Дві івано-франківські школярки під час літніх канікул взялися плести маскувальні сітки для солдатів. Кажуть, прочитали в інтернеті, що для такої роботи бракує вільних рук, тому й завітали на дозвіллі до штабу самооборони, щоб зробити свій внесок у допомогу бійцям.
Так вийшло. Гуляли, гуляли, нудно стало. Ну і прийшли сюди. Це зовсім не складно. Просто е, б- <laughs> плести е, шнурочки, зав'язувати вузлики.
Я б хотіла допомогти солдатам і прийшла сюди, щоб сплести цю сітку.
Самооборонівці зізнаються, таким вчинком дітей приємно вражені. Між тим відзначають, маскувальні сітки весь час на вагу золота. Навіть попри те, що є волонтери, котрі щоденно після роботи по декілька годин створюють камуфляж для броньованої техніки, зусиль у цій справі потрібно значно більше.
Є велика необхідність у сітках зараз наших хлопців для того, щоб маскувати позиції, маскувати техніку, купляти це надто дорого. За зібрані кошти ми закупляємо сітку, по ательє приносять люди старі речі, які ріжуться на смужки. І таким чином от, гуртом допомагаємо нашим хлопцям. Дуже от дякую таким дівчаткам, хотілося б і молодь залучити зараз канікули, тобто, щоб дітки при можливості, якщо їм стає нудно, прийти на годинку, на пів, на дві, допомогти і вкласти свою лепту в допомозі армії.
Волонтери кажуть, жодного перемир'я насправді немає. Бойові дії тривають, тож на фронті у бійців чимало потреб. Це, зокрема, засоби для очищення води, захист від комарів, харчування, літній одяг та взуття. Відтак будь-якій допомозі із тилу солдати будуть раді. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.